Так, щоб ви розуміли. 22 паси. Ось всі кламри поцепляв, все, що є. Все, що є там. 44 уголка має бути. Така загрузка. Алмарик. Хто хоче, блядь, грошей? Будемо грузити ДСП. Зараз лазити попід потолками, блядь. 22 паса на 24 тони. Це тільки в німцях таке може бути. Отак. Реєструватися навіть треба в шльомі. Щоб по голові не дало, случайно, ручкою, напевно. Або листочком бумаги. То хіба для мого шефа, що має під кожний пасочок бути уголочок. Ні? 22 уголка по 5 штук на кожну пачку. Це піздець. Це ми отам грузилися в тому складі. Це в такому говні, в цьому болоті лазиш як дурачок.